Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Хочу зазначити, що колекціонування – це справа непроста. І колекціонування, на мою думку, це хвороба. Як кажуть, все треба в цьому житті робити дозовано, але у мене не завжди виходить. От і не вийшло сьогодні, 13 вересня. Я не світ, не зоря вже була на барахолці, тому що, по-перше, мені подзвонила мій продавець, у якої я часто купую, і повідомила, що є для мене деякі цікаві речі. А по-друге, я розраховувала на удачу. І от удача мене не полишила. Все, що зараз знаходиться у мене на столі, було придбано сьогодні на барахолці, однак ще у мене буде для вас декілька цікавинок. І так, почну я свій показ з оцієї фарфорової фруктовниці. До речі, вона не фарфорова, а фаянсова. Я завжди хотіла мати в себе в колекції отакий предмет, тому що скляних у мене досить багато фруктовниць, а от фарфорових або фаянсових не мала жодної. Сьогодні мені пощастило. Значить, цей предмет от має отаку форму, таку ніжку широченьку. І це стара форма, яка нагадує кузнєцовський фарфор. Бачимо, що вона в досить таки непоганому стані, фаянс зберігся, хоча зараз ви звернете увагу на клеймо. Клеймо таке ставилось, починаючи з початку 60-х років. Зразу ми на нього глянемо. Ось таке клеймо. Будянський фаянсовий завод, третій сорт, незалежно від того, що третій сорт даного виробу, однак, як я вже зазначила, воно в досить непоганому стані. По обідку така синя фарба, малюнок, деколька збереглася також гарно. І я вважаю, що мати такий предмет в своїй колекції забажає кожен із колекціонерів порцеляни або фаянсу. Так, це перший предмет. Далі, коли я бігала між рядами, мене зустріла отака сиротинка. Чашечка, яка була без блюдця, і вона була одна. Але я її купила, не задумуючись. Чому? Тому що зверніть увагу, який чудовий ручний розпис. Ці квіточки, вони нагадують такі собі міні-агашки, махова манера виконання розпису, багато позолоти, малюнок дуже гарно і зберігся також непогано. Ця чашечка належить, зверніть увагу, Баранівському фарфоровому заводу. Мало того, на цій чашечці стоїть знак якості і дві цифри 10 і 20 в кружочки, але я думаю, що, мабуть, це або якась група складності зазначена, або навіть надбавка за такий чудовий розпис ручний. Буду шукати чашечку, буду шукати блюдечко до цієї чашечки, буду шукати назву цього чудового сервіза, який випускав Баранівський фарфоровий завод. От така красота в мене опинилася також в колекції. Ви добре знаєте, дивлячись мої відео, про що, окрім фарфору, фаянсу, скла, я колекціоную і кераміку. У мене її також дуже багато. Я дуже рада, що сьогодні мені зустрівся ось такий бик. Бачите, яка краса, в гарному стані, чудова полива. От. Такі керамічні статуетки випускались Васильківським підприємством, однак ідентифікувати їх досить непросто, оскільки ніякого клейма немає. Але я дивилася відео других блогерів, які вказували на те, що ця статуетка виготовлялася саме на даному підприємстві. Ще от попалась мені така солоночка, але я так думаю, що вона сучасна, в гарному стані, без будь-яких пошкоджень і майже вона новенька. Тому, скоріше всього, що я її буду використовувати для солі у себе на барбекю. Так, я обіцяла показати вам, що ще мені сьогодні трапилось. Зверніть увагу, я по дзвінку купила ось такі дві міні-салатнички або міні-десертні тарілочки, можна сказати, у свого продавця, які в досить гарному стані. І я думаю, що ви вже здогадалися, що ці предмети виготовляв свій час Коростенський фарфоровий завод. Це був набір, до нього входила велика такої ж самої форми тарілка і 6 маленьких. Мені ж дісталося сьогодні тільки два предмета, і я і цьому рада. Хочу зазначити, що такої форми з іншими розписами, ніж цей, дуже багато було виготовлено наборів Коростенським фарфоровим заводом. Однак, коли я придивилася до нього, зверніть увагу, дуже пасує оця чашечка до цього міні-блюдця або міні-салатнички. Правда, гарно? Ну, це так, до слова. Розглянемо ж більш детальніше сам предмет. Порцеляновий, фарфоровий. Ми бачимо, як я вже сказала, крім цікавої форми, дуже гарне рельєфне оздоблення на цій тарілочці, цікава деколь, однак обрамлення самої деколі у вигляді золотої квітки, ця підводка золота, вона виконана ручним способом, тому що я звертала увагу і, так сказати, і досліджувала всі ці чотири відводки деколі. Вони різняться в розписі золотому. І я вважаю, що такий золотий обвід оцього предмета, він досить дорого коштував свій час. Хоча звернемо увагу на клеймо. Це клеймо ставилося на Коростенському фарфоровому заводі до 90-х років. І ми бачимо, що це синє клеймо другий сорт. Отакі чудові предмети ще мені вдалося сьогодні придбати. І закінчувати свій огляд я буду ще залишками ось такого чудового набору. В одному із своїх відео на каналі Ароматна страничка я показувала, мені колись батьки подарили набір, цілий набір ось таких блюд, міні-блюд для заливного у вигляді рибок. Цей набор містить велике такої ж самої форми блюдо для заливного і 6 маленьких. У мене там стояло таке ж саме клеймо, яке я вам тільки що показувала, яке ставилось до 90-х років. Однак, що ж мені сьогодні трапилось, зверніть увагу. Хоча це залишки, який складається з 4 блюд, але хочу сказати вам, що навіть у мене з такою деколею у вигляді риб немає, тому що, маючи 6 на 6 моїх таких предметах, є тільки 3 види рибок, а на цих 4 залишках набору для заливного є 4 різних види морського царства. Зверніть увагу, ось така рибка, ось така рибка, ось така і ось така.
Дуже гарні предмети, дуже гарна деколька, така незвична, зустрічається досить таки рідко. Випускалась ця продукція, це вже після 2000-х років, таке клеймо ставилося Коростенським фарфоровим заводом. Ми бачимо перший сорт і в досить гарному збереженні. Як бачимо, позолота гарно збереглася, мало використовувалися ці предмети. І я рада, що я доповнила свій набір ось такими чотирма міні-блюдами для зливного. Таким чином, у мене вже є велика тарілка така і 10 штук маленьких. І так, мої дорогі підписники та гості мого каналу, підтримайте мене. Якщо вам сподобалося дане відео, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал. А на сьогодні все. Бажаю щастя, саме головне – миру, будьте здорові і все буде Україна!